Українці чують фразу «Повітряна тривога, прямуйте в укриття» не просто щодня, а по декілька разів на день. Проте такої поради не завжди дотримуються. Мене звати Марія Євстаф'єва, я журналістка телеграм-каналу «Інтегратор новин». І сьогодні поцікавимось, чи ходять кияни до укриття під час повітряної тривоги.
Ні.
А чому?
Але треба.
А чому не ходите? Вибираєте поспати, якщо це вдень?
А якщо це вдень, ну дивимося, що летить, тому що я дуже довіряю телеграм-каналам нашим, нашим ППО, звісно, ЗСУ.
А якщо летять ракети, балістика, теж не страшно?
Ні, так, звісно, страшно. Тут ми спускаємось в паркінг обов'язково, тут в бізнес-центрі, да, це обов'язково.
Так, звичайно, тому що це моя безпека, і я таким не нехтую, особливо в зв'язку з тим, яка періодичність зменшилась у атаках на Україну.
Ви ходите до укриття під час кожної тривоги, чи коли є певна якась загроза, по типу балістика, шахеди, відрізняєте якось?
Ну, чесно, в принципі, загроза в основному у нас вечором і вночі, коли вже знаходишся вдома, і в мене до укриття не так далеко йти, тому намагаюся щоночі, щовечора ходити. Коли там десь на роботі, то стараюсь також, але, звісно, залежно від якоїсь небезпеки конкретної.
Вночі теж ходите?
Так, звичайно, вночі особливо.
А яким типом укриття користуєтесь? Це паркінг, бомбосховище? Що це?
Це бомбосховище у будівлі, у готелі є старе бомбосховище, не дуже охайне, але поряд зі мною ще у школі зробили ремонт бомбосховища, тому буває, що і туди ходжу.
Ходите?
Так, користуюся.
А яким укриттям саме користуєтесь?
У нас підземний перехід біля будинку, або ми йдемо на метро «Університет».
А ви ходите в укриття кожну тривогу, чи якщо є якісь попередження?
Не кожну, коли я розумію, що більш масована буде, то тоді да. Якщо там в області 2-3 шахеди, то ну окей.
А якщо це вночі, теж ходите?
Та, вночі особливо, та.
Собаку забираєте з собою?
Да, я навіть, ну, я за неї, може, навіть більше переживаю, тому що вона трошки стресова в мене, і вона інколи дуже сильно боїться, то я для того, щоб потім не треба було її да, відкачувати <laughs> півдня, то я, власне, та, ходимо.
Зрозуміло, дуже вам дякую, гарного дня і бережіть себе.
Не завжди. Ну, сьогодні, да, довелося.
А в які моменти саме ходите? Коли якесь попередження, певне, є про...
Коли моніторинг чекаємо, там показано прямо, що летить на, ну, якби в наш бік, тоді да. А якщо загальна тривога, то, на жаль, якщо б ми ходили постійно в укриття, то ми б не могли наше нормальне життя жити зараз.
Тобто, в основному це коли якісь ракети, і ви знаєте, що вони на Київ, тоді ви йдете.
Так.
Ну, якщо це не ніч. Тому що вночі якось.
Ну да, якщо попередження якесь конкретне, тоді да.
А яким укриттям користуєтесь? Паркінг, це бомбосховище, метро?
Ну, зазвичай це, якщо прям критична ситуація, то просто у ванну біжимо, якщо ні, то можна десь у підвал, типу, або якийсь підземний перехід недалеко є.
Я почула, вночі ви не ходите в укриття, а чому ви вночі не ходите?
Спить.
Ну да, <laughs> краще просто в ванну залізти.
Звичайно.
А яким укриттям взагалі користуєтесь? Це бомбосховище, метро, підвал?
Підвал.
А ходите постійно, коли будь-яка тривога, чи коли є якесь певне попередження, по типу взлетів міг, чи балістика,
Небезпека.
Ну, в залежності від ситуації.
шахеди?
Зазвичай.
Ну, зазвичай більше, коли ракети, звичайно.
Ага.
Коли як?
Коли як це, типу, коли? Якщо є якась загроза.
Це якщо 3 години ночі, то я сижу в коридорі. Якщо це 5-6 ранку, то можна і піти в укриття.
Тобто ви ходите в укриття завжди, коли є тривога, чи якщо є якась загроза по типу балістики чи шахеди, і ви знаєте, що вони летять?
Ні, в залежності від скільки зараз годин часу. Да.
А яким бомбосховищем, якщо користуєтесь, то парки,
Метро зазвичай так.
Спускаюсь, так, з собакою разом виходимо.
Кожну тривогу чи, можливо, вибірково?
Не кожну, але коли відчуваю, що сильний ракетний обстріл може бути, то так.
А яким видом укриття користуєтесь? Метро, бомбосховище?
Вниз спускаюсь на перший поверх, там мінус перший.
Собака завжди з вами?
Так.